В кінці двадцятих років радянська влада настільки зміцніла, що приступила до реалізації своєї програми економічної, яка дістала назву колективізація. Колективізація не була викликана якимись обставинами економічного характеру загальноєвропейському цивілізаційному розумінні цього слова. Це була спроба економічного визиску селянства кріпосницькими методами. При тому ці методи були набагато страшніші, ніж класичне кріпосне право, яке закінчилося у царській Росії у шістдесятих роках дев'ятнадцятого століття. Нове видання кріпосного права було, звичайно, набагато страшнішим і пагубнішим для українського села, тому що село не тільки економічно інтегрувалося у страшну більшовицьку систему,